Всім добрий день. В общем, я немножко накрасила тенями. Они сатиновые. Я не знаю, як це на українській мові. Посмотрите, как красиво. Я похожа на женщину вам. Купила лампочки, бабушки люди, оказывается, Дима мене посылал. Такие вот. Если вони не такі, то буде габела. Чуєш, Дім, посмотри. Вот, посмотри. Чи такі, ну, вход, оце вони ж казали.
Мгм.
Ну, вони сказали, що це єдине, що там. Просто вони більше. А как тебе мои тени?
Да, нормально.
Ты не романтик. А вы будете романтики устраивать своим половинкам на День влюбленных? Там сердечки, свечечки, ужин на двоих какой-то романтический. Мы будем так? Давай я тобі так свечечками дорожку устелю до кухні. Так ти будеш топ-топ-топ іти. Там наріжу сало, цибульки там <laughs> з горчичкою. <laughs> Ой, это я не романтик. Нет, это не для меня. Ну вот, я просто вот.
Сало?
Нет, сало как раз да. А вот такі романтичні, ні, люди люблять таке, вони друг друга там романтики устраивают там какие-то. Це, ну, це здрасте, це не для мене. Не знаю, к счастью и к сожалению, я просто така людина. Не знаю. Я просто сейчас задумалась собі, може, мій чоловік ждав від мене теж каких-то романтических таких. Там, здрасте. Ну, щоб я там, например, що це, ну, не?
Да.
Не бреши, я бачу, що ти брешеш. Він такий самий романтик, як і я. Наша романтика — це напертися обоє, наїстися, щось вкусненьке желательно. І быстро лечь. Що? Чи нет? Чи это так только со мной?
Це буде.
Ну, не знаю, как хочешь. Не, ну скажи, какая романтика у нас? У нас такого нема. Ну от только чесно, у нас такого нема. Ну що значить романтика? Що для тебе романтика? Ну, для мене романтика, там ми прям десь сідаємо, там Діма мене там раз так за талію взяв, ну, типа так просто, или просто там обняв, так, ну, не постійно обнімав, там іде, він таке обняв мене, ну, таке от. Ну, це романтичні, в смысле, пригоди оце. Ну, я нічого не маю проти людей, які люблять романтику, це круто. Я просто себе поймала на мысли, там девочка одна сегодня показывала, как она своему любимому мужчине делала романтический вечер. Там свечи, вино, шампанское, шарики. В общем, приготовила какой-то ужин красивый. Она сказала, что он там красиво очень там тектуально оделась. Ну, в общем.
Я сразу подумала: да, Маша, <laughs> а ты ж вообще не по этим делам. Ну, я не знаю. Бачите, які ми всі різні буваємо. Так що таке. Ладно, поїхали до бабушки Люди, хватает трындеть. Рассказываю вам 2 дня, что эти все дни влюбленных — это такая херня. І думаю, що, ну, і Діма ж так, ну, типа, їдемо, він щось там поворачивается, постоянно назад поворачивается. Думаю, что там делает? Что это такое? Что это? <laughs> А там, девчата, самый лучший в мире мой крем, Дима це знає. Крем невесты Ля Султан де Саба. Я просто, ну не ля, а ла, допустим. Ну, неважно. Я так обожаю цей крем, я вам не можу передати. Він, конечно, не является, как бы, там, як це, ухаживающим, да? Но, девочки, його наносить перед макіяжем, він просто, во-первых, аромат, во-вторых, він так увлажняє, таку делає просто попочку младенца. Самый мой любимый крем, что, конечно же, мой чоловік мені його подарував. Да. Ну, чому ми будемо ждать День влюбленных? Я вже сьогодні можу вечором, ним, так сказать, тоже перед сном я люблю. Він хорошо увлажняє. А я ще недавно думаю, так я хочу, вот люблю я. Він летом, девочки, на лето это идеальный крем. Він такий неплотний, він не забиває пори, він такий лайтовий, з таким ароматом благородним. Та ви що? Я вообще вся линейка Султана, ну, по ароматам так себе, жасмин мне самое больше подобається. Но у мене ще є. Я вообще, в принципі, обожаю цю лінію, ну, цей бренд. Мені дуже догляд за тілом, за обличчям. Вот так от. <laughs> Що ми сидимо, як в сраці? Как у сраці сидимо. Ой.
Ну що ти вчора знайшла ту соску?
А Ваня купив ту соску, завіз раніше. Їздив. Ну що, плакав. Трохи плакав. Животик. Потім спить. Потім, видно, щось ножки піджимав, то наш всі коліки, чи що воно. Ой, короче, таке.
Хороша тітка така, хороший ендокринолог, чи той гастроентеролог була вона. Ну, все.
Померла.
Угу. Ну, конечно, вона робила 79 з половиною год. Ще на роботі була.
Ого.
І ото полгода вона ще полежала, я її то до последнього там, потім ще б, може, жила. А так її хотіли усипити, бо треба було місто завідуючої. Вона ж таки, вже ж стара така, вона не вступає, бабка, молодець така.
Це що на своїх ногах 80 років у нас.
Да. Вона маленька, така худенька, в неї дітей не було. Ну така вона всегда. Хороша така була бабка. І дуже вона в Чорнобилі даже була. Да.
А, иду сейчас. За кофту всю таскаю. Что сделать? В общем, так, мы уже идем домой. Дима пошел купить пиццы. Куколки. Я не могу нарадоваться. Я так хотела этот крем. Ну, він же ж у мене вже був. Поэтому сегодня. Я, если бы вы знали, ну, вы, наверное, знаете, потому что я постоянно вам в этом говорю, как я люблю пахучі всякие крема. Я обожаю принять ванну, намазаться своим любимым пташиний сад, чи як я називаю. Значит, подмышечки, він так хорошо свежо пахне. Потом намазаться кремом. Сделать перед этим, может быть, скраб. Но я делаю раз в неделю. У меня, кстати, уже скраб заканчивается. Вот. Сделать скраб. Значит, намазаться этим всем. Ну, личико, конечно, намазать. И такой лежишь, и такой: «Ах, ну чем не баловство себя, своей кожи, своего тела. Вот ты лежишь в постельке, постелька чистенькая, и ты пахуче лежишь в постельке. Ну, я не знаю, девочки. В нынешних умовах надо себя вот такими мелочами баловать. Конечно же. Я очень довольна. Что подарю мужу? А мужу подарю, конечно же, например, просмотр фильма какого-нибудь. Супчик заварю <laughs> завтра. Я не знаю. Ну, що дарить мужу? Ну, я не знаю, що ви дарите мужчинам? Я не знаю. О, папа несе піцу. Все, аливерды. <laughs> Пока. Это что? Как-то не по-монтессорски вот это воспитание у тебе, Маша. Їдемо на тренировку. Давай, ключ.
А я буду так на тренировку?
Да. Ты можешь нормально дать?
Я ж не знаю, що ти взяла чи ні.
Їдемо на тренировку. Вова хоче теж ходити на теквондо. Вот.
Мало.
Да, Вові мало теквондо чи карате.
Добрий вечір.
Добрий вечір, да, добрий вечір. Так що ми їдемо тепер ще й туди. Ну що, дівчата, наступний день знімаю. Добрий ранок. Всіх вітаю зі святом закоханих. Що я хочу вам пожелати? Я вам хочу пожелати, щоб в вашій житті була людина, Та, яка дійсно ваша половинка, та, без якої ви не уявляєте свого життя. Ну, в хорошому смысле, не в плохом. Щоб ви не переживали, що ця людина вас зрадить в останній момент, не допоможе вам. Щоб ви знали, що ця людина завжди з вами при любых раскладах. Ой, такое наговорила. Значит, что? Вот такой у меня дезодорант, называется «Пташкин сад». Він, я вам покажу просто. Він вот такий вот, типа мазь. Ты берешь вот так, растираешь. Девочки, не то, что запаха нет, а вообще. И він абсолютно натуральный, потому что я противник перспирантов, поэтому користуюсь этой штучкой. Хватает очень надолго. Сейчас я таким зеленым чаем пахну. Сейчас. Я зеленый чай не люблю. Я хочу руки вытереть. Я зеленый чай не люблю, но под эти дела він свеженький, хороший. Так, крем мій под очі від Реджуран. Шикарний крем. Не знаю, помагає, не помагає, крашу да і крашу. <laughs> Мажу да і мажу. От. Ми собираємося зараз 8 ранку. Ми збираємося на базар по сало. Так. И, конечно же, мой подарочек до Дня всіх закоханих. Мій любимый крем невесты. Я, девочки, не знаю, имеет ли он какую-то функцию, кроме того, что он хорошо зволожує, но я вам хочу сказать, що із всіх кремов от, він мені дуже подобається. Я прям мой крем. І якщо порахувати, ребята, наклацала такое. Не так снимала, представляете? Значит, смотрите, і він недорогий, цей крем. Поняли, знімала неправильно. Почему? Потому что, смотрите, тут 100 мл, і він коштує 2500 десь в середньому, да? Я вчора на сайтах пробивала. Не дивилась, скільки в Жані, тому що Діма купує мені завжди исключительно в Жані. Я теж люблю Жан магазин. Вот. Так вот, 100 миллилитров крема. 100. В основном крем идет сколько там? 30, да, 50, а тут 100. То есть ця банка мені минулу рівно хватило на рік. При тому, що я постійно ним користувалася.
Очень мне нравится этот крем. Прям очень. Если у вас есть возможность, на каждый день рекомендую. Под макияж просто. Він так трохи, знаете, как натягивает личико. Зволожує. Прям вот, ну все. Красота, девочки. Вот красота, честное слово. Все, пошла собираться, идем на базар по салу. Слухайте, я взяла з собою пакетики. Та, ну, а так а що? У мене ці пакети жопою жують, понимаешь? О, взяла. Ну, а що? Чо? У мене цих пакетів я вже і мусор в них кидаю, і везде, и все на свете. Так что мне теперь? Что мне не... Нет, тут... Я уже в машине. Це щось А чого воно мокре? Чому надо в машине тут поубирать? Тут в машине, девочки. Девочки, тут в машине, конечно, лучше не спрашивайте. Лучше не спрашивайте. В общем, что, сейчас пойдем купим сало, поснідаем. Ой. Пообещали Вове, может быть, сегодня какую-то развлекательную программу. Побачим. В общем, сейчас побачим. Сначала Вове надо сходить на додаткові. А, тю, девочки, забыла же. Господи, уже мовчите, хоч би спитали. Поїхали ж на ту тренировку вчора. В Градік ходить на теквондо. Шикарний тренер, прекрасний просто чоловік. Радік з ним кожен год їздив в санаторій в Карпати. В общем, клас, ну, в лагерь, табор. Не захотів. Чи то він застіснявся, ой, чи то він, я не знаю, що. Не захотів. Ну, не захотів, то не захотів. Не захотів, то й не захотів. Розказую, що Градік, ой, этот, Вова не захотів ходити. Немножко помята, конечно, немножко помята. Не захотів ходити на теквондо. Що застіснявся. В общем. Окна запотели. Скільки градусів, интересно? Ну, на вулиці не холодно вообще. Вообще не холодно. Погода, девочки, таявша весь. О, а Руслана нема? Де це? А этот, тає, вот это вот все говно, вот эта грязь, вот это. Або хай уже растает, або хай был бы нормальный снег. Вот так я скажу. Ну, лучше, конечно, щоб висохло, растаяло і не було гадості. У мене двері відкриті. То ти що?
З дома багато пакетів. Що таке? Чо? А деньги я не взяла.
Вообще?
Я забула сумку. Ну, пошли, на карті у мене є.
На карте что же есть?
Ну, я забула сумку. А як?
Зачем карту тут?
А як вообще можна бути такою забулою мабулою? Скажи, пожалуйста. Ти про що думала?
Машину сіла.
А як я могла сумку забрати? Я пакети взяла, все.
Ну, пакет.
А гроші? Главное пакети, да. Главное, взяла пакети. А гроші не взяла. Ну, можна видержати це или нет? Щось ми сьогодні погано спали, Дім, з тобою. Не виспались, да? Дімочка говорить, що що-то його морозило, щоб не заболів, я не знаю. Бо він особо завжди дуже рано встає, а це ж йому щось було важко вставати. Так, що тут происходит? Быстренько. Так. Ага. Так, я за бабушкой. Ну, пошли сначала по мясо, бо я ж хочу суп варить чечевичный. Так, бабульку будем. Так, десь яка риба є тут. Смотрите, яка. Дім, не хочеш рибку? Диви, он стейками пожарена. Що-що? Ой, які маленькі тьоті. По плечу мені. Боже, всі кашлі. Подожди, нам сюди. Я извиняюсь.
А куда?
Ого, що робиться тут? Що тут робиться? Що тут робиться? Що, Дімчик? Да, нам надо выпить кофе. Мы уже у нас на ого. Так, а где наша ця девочка, яка... Какие колбасы, смотрите. Интересно. Ну це, Дім, це не домашнє. Це не домашнє. Ще а де пирожки, диви які. Так, що? Добрий день. Так.
Пакеты, кульочки, пакеты.
Почем творог? Творог. Може, сирники сделать, Дімчик? Не хочеш соленых сирничков? А, оце ми жінки теж брали колись. Дякую. Ага. Дивлюся. Чувствую, ми у нашій будемо, да, брати? А нема, а не є. Добрий день. Добрий день. А нам... Що, Дім, пробувати?
Все може бути. Ми ж на базарі. В конце концов. Я хочу ще квашеної капусти. Ще квашеної.
Чого я не бачу?
Квашеної, квашеної. Це наше чи ні?
Добре.
Добрий день. А можна?
На карту можна? Ні.
Блин. Ну тогда все, пойдем. Ну пошли дальше. Чё. Дякую.
Ви що, перший раз?
Положи поки яблуко, туди, що.
Добрий день. А по чому сир?
220. Він жирний.
А на сирники?
Ви пробуйте.
Ні, я не пробую. Ну, А можна картою розрахувати?
Картою можна?
Картою можна розрахувати? Нема, ну тоді все. Дякую. А що ж нам делать? Тут уже нема. Що ж? Ага, поняла. А картою не можна.
Да, супер. Можна оцього сало половинку кусочка.
Ви вже брали таке загально?
Мгм. А, ти брав уже, да? Подкупили сало, капусточки купили. Таке кров'янку Діма взяв, кусочок сала такого в спеціях взяв. Він каже, варене, він вже брав колись. А взяли Юлі теж, Саша, кусочок сала, вони теж люблять. Тільки по них не видно, що вони люблять сало. По нас то сразу видно, що ми любителі. Де мій мікрофон? Боже, вот. <laughs> Я злякалась. Этот. Короче, сейчас ще не знайшли ми обрізні ребра, як ми беремо завжди. На чечевичний супчик. Ну, зараз там, де беремо завжди, заїдемо. До Валентини. І цей. І все. Ну, сьогодні. А, я ще сир взяв. Слушайте, там одна женщина прийшла, я не знаю, это ужас. Тими руками облизує, той творог отако трога. Пфу, пе, пе, пішла далі, отако полазила. Фу, просто женщина вам. Купила творог, буду делать сырнички. Диме солені, він любить з чесночком, з укропчиком, з болгарським перчиком. Отак він любить такі сирнички. А я щось захотіла солодких. Ну, це не сьогодні. Сьогодні я нічого не хочу робити. Сьогодні я віддихаю, в конце концов. Сьогодні у нас програма максимум, да?
Погода мерзеннейша, отвратительнейшая погода просто. Фу, но не холодно. Ну, тоже свои плюсы, не холодно зато. Ну і на вулиці ти по такій погоді не походиш, нічого не поробиш, тому що воно все тече, ноги мокрі. Ось такий базар, куча машин, базару тому. Мы справились хорошо. А чо всі це куплю горіхи, куплю горіхи, куплю горіхи. Бачите, об'явлення. Мужчина ходив купити горіхи. Хто зараз горіхи хтось продає? Чи що? Їдемо додому. Значить, отут заграждено забором. Значить, тут буде строїтися який-то... Це парк, а в парку буде якийсь дитячий комплекс, чи що воно таке? Дитячий майданчик новий якийсь буде. Це тут стадіон, якщо ви пам'ятаєте, я тут літом ходила, займалась спортом. Я спортсменка. Вот. Поэтому вот так. Так що, ну, в резинових чоботах люди ходять і нормально. Ух, яичко будем варить? Нет? Не хочеш яєчко? У нас есть. У нас нема вже домашніх. А в магазині? Ні, тобі домашні є. Нема яєць. Щось. Кури погано несуться. Дефіцит. А ми ж споживаємо яєць вже. Ми, бабушка Люда з Галіною теж люблять яйця їсти. О! Значить, отаку ми купили красоту сейчас з салком. Дядочка. А це найдобріше в комнаті возьми. Найдобріший український хліб. Тут у нас буде чай, тут у нас подарочки ко дню всіх влюбленных. Ну, я же уже пользуюсь, но я люблю коробочки какое-то время хранить. Не знаю зачем. Яички, картошечка. А здесь у нас вечериночка. Вечериночка. Дуже смачне сало. Прям вот дуже смачне. Будем кушать. Насолоджуватися будем. А це воно, тільки друга сторона, да? Посолене. Діма сказав, що давно не було такого доброго сала.
Що будемо праздновать? У нас сьогодні день влюбленных, да, пап?
Угу.
Ты влюблен в меня?
Да.
Хорошо. А чё така темна шкурка у тебя?
Помнишь то видео? Про шкурку.
Поняла. <laughs> Діма мені любить показувати відео, як. Ну, це свиней, ви поняли? Чайок делаю нам. Я люблю, чтобы мы покушали и попили чаек. Я даже купила печиво Мария с масличком хочется. Вы знаете, что я королева масличка. Так, ну що, ми сідаємо снідать, нам смачного. Приємного аппетита. Конечно же, скромненько. Чаще налила. В общем, ребята, вот так вот по-скромному снідаємо. Соль взяв. Угу. Все. Вова захотів ще таке сало попробувати.
Я ж бачу, що кіло сало є.
Да, він попросив. Все. Смачного всім.